Пекло по сусідству. Мешканці будинку по проспекту Поля не сплять ночами через дискотеку, яку влаштовує вдома сусід. Від гучних вечірок страждають пенсіонери та діти. Усі спроби мирно домовитися та достукатися до свідомості молодика закінчуються нападами останнього. Жителям будинку не допомогло навіть втручання правоохоронців. Про сусіда, який не дає людям спокою, дивіться далі.
Вылетел на него сначала с кулаками, а потом метнулся, это просто было так, метнулся и вылетел, ну, скажем так, вот с такой трубой.
Саме так, за словами мешканців будинку, їхній сусід реагує на будь-яке зауваження на галас по ночах. Люди запевняють, крики та гучна музика доносяться з квартири в середньому раз на тиждень вже протягом кількох років. Та на діалог чоловік йти не хоче, віддаючи перевагу насильству.
То до этого он напал на соседа, который живет рядом со мной, на соседа, который живет напротив меня.
Нещодавно галас тривав до 5-ї години ранку. Заснути не могли ні діти, ні дорослі. Тож один з мешканців під'їзду пішов розібратися, але молодик напав на нього з обрізком труби.
С трубой выбежал на меня, начал кидаться на меня, на жену, на ребенка начал кидаться с трубой. Ну, как бы получилось так, что я в дом забежал, закрыл двери, ну, двери изуродовал.
Поліція, яка приїхала на виклик, забрала молодого чоловіка, зафіксувала майже знищені двері, але через те, що ніхто не постраждав, його покарання викликає хіба що посмішку.
А ничего ему не светит. 51 гривен штраф, и все. И больше ничего.
Люди цим фактом обурені, адже бояться, що від безкарності він може і вбити когось. А от правоохоронці заявляють, що санкція у вигляді штрафу є цілком відповідною.
Выехали сотрудники полиции, увидели, что, как оказалось, 27-летний житель города Днепропетровска по проспекту Кирова, в одном из домов по проспекту Кирова, устроил вечеринку, тем самым мешал жителям этого дома. И сотрудники полиции его доставили в отделение, составили на него протокол.
Щоб дізнатися, чи дійсно поліція зробила усе, що могла, йдемо поспілкуватися з правозахисником. Виявляється, дії агресивного чоловіка можна охарактеризувати як хуліганство, і покарання за це порушення могло б бути значно жорсткішим.
Тот факт, что сейчас был на него составлен админпротокол и определен штраф в размере 51 гривны, говорит о том, что при рассмотрении этого админпротокола не было принято ко вниманию всех обстоятельств, которые фактически имели место, и уполномоченный орган государственный применил самую простую форму ответственности за данное правонарушение.
Наляканим людям юрист радить повторно звернутися до поліції, аби інспектори провели детальнішу перевірку обставин, що мали місце тієї ночі, а після цього йти до суду.
Я могу порекомендовать сейчас обратиться пострадавшей стороне с иском о отмене того постановления, которое было принято, И применении к правонарушителю более суровой формы ответственности, вот, которая бы включала либо высший штраф, либо общественные работы или административный арест.
І враховуючи, що люди пережили значний стрес, правозахисник вважає, суд, імовірніше за все, схвалить позов мешканців будинку. Антон Мачула, Володимир Чаренков та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.